Мальовниче місто Умань цього разу відзначилося ні, невідомим парком Софіївка, а справжньою трагедією. Незаконні будівництва часто призводять до смертельних випадків. З Уманського хлібоприймального підприємства впала стріла будівельного крана. У результаті постраждало троє людей. Одна жінка загинула. З моменту трагедії пройшло півроку, а винних і досі не покарали. Чому поліція спускає справу на гальма? Як власникам вдається уникати відповідальності? Та хто ще наживається на чужому горі? Дивимось.
Просто що якщо цей документ е, ну, він десь засвітить, е, то ну, він там буде в погребі жити не один рік.
Про таке часто кажуть нещасний випадок. Однак наше розслідування довело, що тут справа зовсім в іншому. А тепер голі факти. Трагедія сталася двадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Автівку, яка випадково проїжджала повз, буквально розчавив під собою будівельний кран. На той момент у салоні було п'ятеро людей. Наталія Григоренко від отриманих травм загинула на місці. Водій Борис Похолюк, донька загиблої Катерина та її маленькі діти. У молодшої пролом черепа, забій головного мозку та можливий розвиток епілепсії. У старшої відірване око, а череп та обличчя медикам довелося складати з титанових пластин.
Розказують на камери, на, в газетах поначалу розказували, що вони нам допомагають, там все про нас піклуються. А вони не тільки про нас не піклуються і не допомагають, а ще й ставлять кучу перепонів.
Ми з'ясували, кому належить це підприємство і до яких ще скандалів причетні господарі цього підприємства. А також зібрали стовідсоткові факти, які доводять, що кран належить підприємству. Відповідно до Єдиного реєстру підприємства та організацій України, компанія «Уманське хлібоприймальне підприємство» заснувала тридцять першого березня дві тисячі п'ятнадцятого. Основний вид діяльності – складське господарство. Засновник товариства «Планексім Трейдінг», зареєстроване у Лондоні. Представник в Україні – Шидерів Вадим, який проживає в Ізмаїлі. Статутний капітал Уманського ха пе пе – шістдесят п'ять мільйонів гривень. Проте це тільки на папері Вадим власник. По факту підприємство належить його батькові Дмитру Шидерєву, відомому ізмаїльському мільйонеру. Розслідування обставин тривало довгі місяці, і лише тоді місцева державна архітектурна будівельна інспекція з'ясувала, що на ці будівельні роботи власники не мали жодного дозвільного документу.
Було складено три протоколи адміністративних згідно закону України про відповідальність за правопорушення в сфері містобудівної діяльності і накладено відповідно три штрафи на загальну суму двісті сорок вісім тисяч гривень.
Штраф заплатили і тільки після цього будівництво тут офіційно дозволили. Однак ще трохи згодом з'ясувалося, що працювати на крані, який упав, було вкрай небезпечно.
Нещасний випадок стався під час роботи крану. Краном піднімалася металева конструкція. І внаслідок того, що на крані не були справні прилади безпеки, і я вже сказав, що він був розукомплектований, сталося падіння стріли внаслідок обриву канату, і стріла впала на огорожу.
Незважаючи на переконливі висновки кількох комісій, власники не квапилися визнавати своєї провини, ба більше почали запевняти, що кран взагалі ніколи не належав їхньому підприємству.
Кран не предприятие, он просто находится, э, находился там на хранении. От ветра кран упал. Каждый э, день в мире падают по два крана. Поэтому э, это несчастный случай. Если несчастный случай, что можно компенсировать э, этому водителю? За что?
Так, тобто ви вважаєте, що це нещасний випадок?
Это полностью... А где, где есть, скажите мне, где доказано, что это кто-то виноват в этом? Есть где-то доказательства какие?
А докази є. Ми їх купили і продав нам їх колишній директор підприємства. До цього ми повернемося трохи згодом. А зараз результати перевірки Державної архітектурно-будівельної інспекції.
У нас було дві, дві перевірки за зверненням громадської організації «Стоп корупція». По першому було скасована декларація про початок виконання будівельних робіт. Був другий запит громадської організації «Стоп корупція», і це перевірку проводив уже центральний апарат. Ми встановили порушення. Порушення були, були, значить, були видані містобудівні умови обмеження без детального плану території.
До речі, власник підприємства вийшов з нами на зв'язок тільки після того, як ми з акцією протесту приїхали на підприємство в Умань. І по сьогоднішній день дозвіл на будівництво пан Дмитро так і не реанімував.
Власники зараз нічого не роблять, їх взагалі, по інформації начальника відділу Держархбудінспекції Уманської міської ради, з вересня місяця будівельні роботи на об'єкті не проводяться.
А зараз найцікавіше. Колишній директор продав нам відомості, де зазначається, що кран належав підприємству.
Ну, ось цей документ, той документ, про який я говорив.
Що ви нам принесли?
Це про те, що кран належав.
Да.
Так, е, і ви не можете це е, продати.
Ну, копію цього, не це продати.
Ага.
Я повинен цей оригінал, я взяв людини цього чоловіка.
Да. Почему три тисячі гривень? <laughs>
Ну, так мені назвали.
А, тобто це не ваша ціна?
Це не ваше, це не моя ціна, я ж кажу. Оцей документ це мені дав оцей інженер, який працював на підприємстві.
Тепер дивіться уважно. Цей документ, який ми купили всього за три тисячі гривень, стовідсотковий беззаперечний доказ вини власників підприємства у трагічному інциденті. Лишається одне запитання – чому поліція за рік не спромоглася цього зробити? Повернімося до власників. Виявляється, родині Шидерєвих належить іще одне підприємство – маслопереробне в Ізмаїлі – Бесарабія В. Саме останнє підозрюють у трагедії, яка охопила все місто півроку тому. Тоді понад сімсот людей потрапило до лікарні з кишковою паличкою.
Летом этого года у нас порядка семисот семидесяти человек заболело ротавирусной инфекцией. По этому поводу была создана комиссия по чрезвычайным ситуациям на уровне города, на уровне области.
Тоді комісія зафіксувала скид нечистот з підприємства Бесарабія В прямо в артезіанські скважини, звідки постачають воду на все місто.
Специалистами были обследованы состояние этих предприятий, причем было обнаружено, что на одном из них, Бессарабия В, отсутствует система центральной канализации. Хотя по заявлению как бы руководителя предприятия там работает шестьсот человек, ну как бы вы можете представить. И при этом как бы там производится подсолнечное масло, в процессе которого есть определенные как бы, э, вот такие сбросы.
Это предприятие mm. военное было когда-то в советские времена.
Завод «Эталон».
Там э, предусмотрено все. Там были проекты военного большого завода, завода где работало, работало три-пять тысяч человек. И после его развала, после его развала мы пришли туда и сделали маслоочистительный завод.
Але з генерального плану підприємства ми бачимо, що каналізація розроблялася у дві тисячі п'ятнадцятому році. І цілком можливо, що в експлуатацію її ввели уже після трагедії.
Было определено, что как бы с этого предприятия действительно это происходит. Экологической инспекции был посчитан ущерб, на порядка семи миллионов гривен ущерб.
Та це ще не всі трагедії, до яких причетна родина Шидерєвих. В Ізмаїлі є великий морський торгівельний порт, через який Україна здійснює експорт продукції в країни Євросоюзу. У двотисячних роках Дмитро Шидерєв взяв довгострокову оренду берег річки Дунаю, яка розташована прямісінько біля порту, загальною площею понад два гектари, начебто аби звести яхт-клуб, а частину берега вичистити під міський пляж.
Это место должно стать украшением набережной Измаила, где э, все, э, практически вся линия Дуная занята у нас судоремзаводы, Порт большой, несколько погруз районов, три погруз района. Морвокзал, то есть свободного доступа к реке у измаильчан не так и много, ну и те, кто приезжает. Поэтому идея яхт-клуба э, была интересна, но ре- реализована она в том самом варианте, когда лучше бы не трогали. Это стало место запустения, место мусора, и когда это будет, неизвестно.
А ми з'ясували, що у Шидерєва були інші наміри, виключно у власних цілях. Насправді пан Дмитро хоче побудувати там перевалочну базу для зберігання, а згодом експорту олії, яку виготовляє на своєму ж заводі.
На сегодняшний день, э, скажите, пожалуйста, как можно делать яхт-клуб на сегодняшний день в наше время, в наш кризис? Можно делать яхт-клуб? Я думаю, что это очень сложно. Предприятие Бессарабия ставит одну погрузочную машину, где не будет ни одной пылинки, поставить один насос, где будет качать масло и отправлять шрот в Европу. На сегодняшний день мы экспортируем, э, около, должны экспортировать э, двести-триста тысяч тонн масла и шрота в Европу.
С нашей точки зрения, как бы это недопустимо. Ну, во-первых, как бы это повлияет опять на экологию этого района, а во-вторых, там парк у нас находится, mm-hmm. который мы сейчас восстанавливаем уже длительное порядка трех лет, и как бы это расходится с нашими пожеланиями и дальнейшими планами.
Та після нашого розслідування Дмитро Шидерєв згодився взяти на себе всі витрати на подальше лікування дітей.
Они будут лечиться у врачей пока Украины, но никак не в частных клиниках, которые там занимаются э, вымогательством денег. И э, при помощи профессоров, э, несколько профессоров скажут, что надо вот это делать, надо ту операцию, надо то, то, то. Все, будут даваться деньги, деньги, и дети будут лечиться до тех пор, пока профессора не скажут, что э, дети э, вылечены. Все.
Проте потерпіла сторона на це не погоджується, адже йдеться не лише про лікування, а й про смерть близької їм людини. То все-таки це був нещасний випадок чи недбалість техніки безпеки? Нам очевидно. Проте остаточно все вирішить суд. Ми пильно слідкуватимемо за цією справою і результати слідства покажемо у наших наступних випусках. А документ, який нам вдалося придбати, наші юристи вже направили в поліцію, аби долучити до матеріалів справи.
Півтора роки журналістського розслідування, десятки точок нелегального видобутку піску, кілька нападів на журналістів, а також позови, скарги та робота з правоохоронними органами. Найважче розслідування Стопкору. Чому воно досі не завершене?
О, да что он делает? Журналиста бьет!
По беспределу привык. Я сидевший, мне похуй на все.
А,
Ну то слышишь, сейчас достану пистолет, прострелю тебе ногу, будешь не борзеть.
Активісти Стопкору кажуть, боротися із піщаними браконьєрами було б набагато легше, якби ті не мали спільників у лавах правоохоронців та в судах.
Ми вже розуміємо тих, хто в одній знаходиться схемі, є ряд точок видобутку піска, які безпосередньо продовжують здійснювати незаконну таку діяльність. Зокрема, це точки під назвою «Скаймол», «Тягле», «Миколайчик».
Ситуація абсурдна. Журналісти разом з громадськими організаціями збирають докази, викликають поліцію, фіксують правопорушення, навіть домагаються арешту піску та техніки. Але вже за кілька днів бачать, що пломби зірвані, а техніка працює і далі.
Ми вважаємо, що це може бути через те, що хтось із представників правоохоронних органів має безпосередню зацікавленість у діяльності саме таких незаконних добувачів піску. Ми пробуємо це вияснити, уже є деякі факти, які це підтверджують.
Нелегальний видобуток піску – надзвичайно прибутковий бізнес. І починається він тут, у державному підприємстві «Укрводсервіс». Саме ця структура укладає інвестиційні угоди з компаніями, яким конче потрібен пісок. Але формально це угоди на благоустрій водойм та їхнє очищення.
Люди звертаються, просять відновити ці водні джерела. Озера. Ми розробляємо проект, заключаємо інвестиційний договір. Ви знаєте, що в державі, як завжди, немає коштів.
Ідея нібито чудова – зробити рекреаційні зони по всіх київських озерах. Та давайте подивимося на першу з точок. За інвестиційною угодою тут має бути благоустрій, але ми бачимо, що тут намивають пісок. І ось так виглядає тут пляж. Посадовець, що, до речі, дивним чином вже чотири роки перебуває в якості виконуючого обов'язки, каже, всі об'єкти контролює мало не особисто.
Згідно умов договору, раз в квартал ми, вони повинні, інвестор повинен підтвердити виконання своїх обов'язків з технаглядом обов'язково на відповідність проєктно-кошторисній документації. Якщо це не відбувається, ми розриваємо.
Але ось вам доказ – озеро Миколайчик, яке мало б стати ледве не альтернативою київському гідропарку. Без коментарів. Та головне в цій історії те, куди дівається пісок, який намивають під виглядом покращення. У водній поліції Києва, що приймає безпосередню участь у боротьбі з піщаними браконьєрами, нам розповідають, що найбільше порушення – це реалізація піску.
Прописано і в водних кодексах, скрізь це прописано, що надри, які взяті з води, вони повинні повернутися туди. Ті самі піскосуміш, Гравійні і тому подібні суміші, вони повинні їх десь в природу повернути.
Тобто все, що було задля благоустрою вилучено з дна водойми, компанія-інвестор має або вивезти до спеціальних місць, або використати для робіт, власне, на благоустрій водойми. Та насправді пісок продають. Начальник слідчого відділення водної поліції пояснює, на такі хитрощі браконьєри йдуть, тому що в Києві задля законного видобутку потрібно зібрати надзвичайно велику кількість документів та спецдозволів. На таку чесність більшість піщаних копачів не здатна.
Відповідно, розробляються проекти робочі, це двох напрямків. Одні, які акцентують увагу на благоустрій, розчищувальні роботи, другий напрямок – днопоглиблені роботи. І під ці робочі проекти інколи завуальовується добича піска.
Протягом довгих місяців активісти Стопкору відстежували, куди саме потрапляє пісок з нелегального видобутку і дещо знайшли. Тут мала би бути рекреаційна зона біля чистого озера. Саме це записано в угоді, якою мала би керуватися компанія, яка працює тут. Але насправді тут видобувають пісок і звеличують власні статки. Реалізовується цей пісок, як ми з'ясували, у великі будівельні компанії, нові житлові квартали, яких так багато поблизу Києва і в яких зараз селиться молодь. Це з цього піску. Такий собі благоустрій по-київськи. На чорному ринку кубометр браконьєрського піску коштує в півтора-два рази менше, ніж закупівля у легальних постачальників. Тому забудовники не гидують користуватися дешевим, хоч і незаконним матеріалом задля головної мети – швидше завершити будівництво та скоріше продати нерухомість. Але іноді шлях піску взагалі неймовірний. Це Бортницька станція аерації. Зараз тут будуються нові очисні споруди за рахунок японського інвестора. Та в Японії, мабуть, не знають, що пісок, який закуповується для будівництва, вони беруть у піщаних браконьєрів зовсім за інші гроші, ніж ті, що вказані в офіційному кошторисі. Озеро Тягле знаходиться зовсім поруч із горозвісною станцією, від якої потерпає величезний житловий масив на лівому березі, а саме від постійного сморіду. Кияни роками чекали на оновлення станції та раділи, коли до Бортничів приїхали японські спеціалісти, а над адміністративною будівлею замайорів японський прапор. Проте активісти Стопкору виявили, що на будівельний майданчик станції завозиться пісок з озера Тяглого, де зараз взагалі не можуть проводитися ніякі роботи.
На озері Тяглих не повинно бути зараз ніяких робіт. Були скандали минулого року. Ми розірвали всі інвестиційні договори, які були вкладені на.
За нашими інсайдерськими даними, чорний пісок на станції закуповують за п'ятдесят гривень тонну, а в кошторисі, який показують японським контролерам, зазначена цифра сто шістдесят гривень за ту саму тонну. За збігом обставин шахрайство було нами викрите саме в той день, коли до України завітав головний японський інвестор, представник японського агентства міжнародного співробітництва «Джайка» Шигенорі Огава, саме задля огляду Бортницької станції. Тож ми вирішили поспілкуватися із ним. Правда, вдалося нам перехопити лише японського консультанта, і розмова не склалася.
Працює за дорученням Джайки.
Повністю. Тобто вони працюють тут, їх сюди привезла Джайка, Джайка їх тут спонсорує, і вони тут працюють. Вони, в принципі, на камеру, я не думаю, що їм буде комфортно говорити.
Ані наші намагання поспілкуватися навіть без камери, ані спроби пояснити японській стороні, що в рамках журналістського розслідування ми маємо важливу для них інформацію, результату не дали. Проте пізніше ми отримали від представників Київводоканалу звинувачення в створенні міжнародного скандалу. Чи, може, ми заважаємо корупційній схемі? По всіх трьох локаціях пісок звідки незаконно продають, зараз існує кілька кримінальних проваджень у Дарницькій та Деснянській районних прокуратурах міста Києва. Але чомусь справи ніяк не вдається довести до кінця.
шістнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року накладено арешт на техніку з використанням якої здійснювалось заволодіння землями водного фонду. Однак двадцять третього одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року слідчим суддею Дарницького суду арешт на таке майно було скасовано. Так само місцевою прокуратурою тричі подавались клопотання про накладання арешту на е, земснаряди та іншу техніку, яка використовувалась. Однак в задоволенні таких клопотань було відмовлено.
Торік «Стоп корупції» провело такий собі круглий стіл саме на цій горі піску. Тоді лунали голосні заяви, обіцянки, мало не заприсягалися учасники, що поборють чорних копачів. І дійсно, завдяки принциповій позиції Київської обласної прокуратури, саме в області нелегальний видобуток піску майже вдалося припинити. А от в столиці такого розуміння з першого разу не знайшлося. Активісти «Стоп корупції» вирішили нагадати прокурорам, що не дадуть затягувати процес слідства, та спробували потрапити до Дарницької районної прокуратури в місті Києві. Однак прокуратура миттєво зачинилася.
Ну, прокуратура народная.
Ба більше, вже знайома нам прокурор першою ж тікає з чорного ходу.
А кто вас выбрался? Прокурор. Прокурор?
Хорошая машина у вас, прокурор.
Втім, потрапити всередину та поспілкуватися із керівництвом все ж таки вдалося.
А что вы закрываете?
Пока нормально. Отойдите, я вас сказал. Отойдите.
У вас совесть есть? Куда? Как вас зовут?
Субботин Александр Николаевич.
Меня зовут Роман Бачкала. Я журналист и в то же время еще являюсь координатором движения «Стоп коррупции», общественной организации.
Очень приятно.
Взаимно.
Давайте общаться нормально, человеческим языком, без этого самого криков.
Давайте, да, мы нормально. Да, так мы здесь будем общаться, или вы выйдете к нам, или как?
Да вон есть комнатка.
Если говорить по Дарницкому району, то речь идет об озере Тяглое. Там две точки незаконной добычи песка. Это фиксировалось неоднократно и вашими сотрудниками, и органами полиции.
Угу.
Было очень много разных судебных решений. Вот. Но, как правило, техника в итоге возвращается самим же песчаным бандитам, так называемое ответственное хранение, и они продолжают свои незаконные действия.
Угу.
Діалог наче виявився конструктивним, тож у прокуратурі пообіцяли довести справу до кінця. Так це буде, чи слова знов впадуть, як пісок у воду, покаже час. Тож і ми повернемося до цієї теми ще не раз.
Команда «Стоп корупції» за телефонним дзвінком на гарячу лінію їде до елітного будинку в центрі столиці.
Я представитель собственника данного здания, да. Нас отсюда просто в тупую выкинули, причем выкинула типа служба безопасности. Извините, это уже рейдерский захват.
Ця дівчина обіцяє надати документи на будинок згодом. Утім, їх ми чекаємо і досі. Дівчина щезає.
Хто я? Є головний хтось? Покличте головного.
Намагаємось розібратись. З реєстру прав на нерухомість дізнаємось, будинок належить одним власникам вже два роки. І це не та фірма, яку представляє юристка Євгенія.
Находимся на объекте уже здесь больше двух лет. В феврале месяце, получается, с утра в семь утра залетела сюда группа людей во главе Прокопенко Евгений во, на то, что якобы это ихнее здание. Вот документов никому вообще ничего не показали. Зашили забор полностью профлистом. Сверху натянули колючую проволоку. Не пускали сюда ни милицию, никого.
Отже, нашу команду тоді викликали і намагались ввести в оману саме рейдери, ще й озброєні.
У меня действительно есть два телохранителя, у которых есть оружие.
Больше тридцати человек, тридцать четыре человека мы насчитали. С дубинками, с оружием, с рюкзаками, с взрыв-пакетами.
А ось на фото разом юристка Євгенія із паном Великоднім, якого в певних колах пов'язують із кримінальним світом. За інформацією в ЗМІ, завдяки раніше судимому Андрію Коломійчуку права на будинок перевели до офшор. Народний депутат Євген Дейдей в соціальних мережах так коментує розбірки навколо будинку.
Заказчик и близкий друг Евгении – наркоторговец и криминальный авторитет Вальдемар.
За самоуправство вже порушено кримінальне провадження, а компанії з кримінальним минулим не вдалося залучити команду «Стоп корупції» до рейдерства.
Для выходящих сотрудников, которые на оборонном заводе работают, рассказываем. Ваш директор поставляет электроэнергию на незаконный ресторан «Галера» на Корчеватом.
Активісти «Стоп корупції» обурені. Ресторан, який працює без дозвільних документів, нелегально отримує електрику від державного оборонного підприємства.
Этот незаконный ресторан, он должен э, получать откуда-то электричество. Мы делали запрос в, энер, э, в энергокомпанию, которая, она ответила, что электричество им официально не поставляют. Проследили путь, нашли силовой кабель и увидели, что от этого филиала проложен на этот незаконный ресторан э, силовой кабель, который питает электричеством.
Завод «Радар» і філія номер один не має ліцензії на даний вид підприємницької діяльності.
Ані на запити, ані на громадські мітинги керівництво держпідприємства не відреагувало. Утім, юристи «Стопкору» змусили правоохоронців побачити злочин.
Після звернення юристів проекту «Стоп корупції» до прокуратури міста Києва порушено кримінальне провадження зловживання владою або службовим становищем посадовців київського заводу «Радар».
Зрештою, за листом СтопКору Держенергонагляд та Київенерго відключили незаконне електропостачання ресторану від заводу «Радар».